Усім доброго дня. Зараз ми знаходимося в місто Дніпро, фестивальний причал. А сьогодні у нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. На часу у нас на годиннику чотирнадцята двадцять близько, можете бачити. Сьогодні відбудеться автопробіг, пробіг зустріч, його ще називають нерозчавлений. Це проводить його цей захід музей машини часу. Це у нас музей, який ну, викладає історію, збирає різні архіви міста, цікаві. В основному це моделі автомобілів різні, класичні такі випуски, зазвичай це класичні такі от радянські автомобілі. Можете бачити, виставка присвячена машинам, ну, пробіг присвячений машинам, які постраждали під час ракетно-дронових атак. Зараз я покажу всі експонати, які зараз тут є. Ну і десь о п'ятнадцятій нуль нуль учасники пробігу будуть їхати по набережні у напрямку центру, потім десь в районі цирку учасники будуть їхати на зустріч вже по, у сторону набережної Перемоги. О, давайте трішечки по експонатам пройдемося, оскільки тут експонати з історії таким чином. Бачите, це автобус, який постраждав під час каба. Пам'ятаєте, у нас у жовтні була атака на Дніпро кабом, реактивний каб долетів, і внаслідок цього постраждав музей, музей машини часу, постраждали експонати. Оцей автобус відновлювали декілька місяців. І можете бачити, от директор музею машини часу Михайло Прудніков розповів, що ось це, можете бачити, залізячі, це частини кабу. Да, такий от каб був. Там ще була ще одна частина, потім її також додадуть до машини, таким чином закріплять його. І тут ще от можете бачити написи це КАБ Р Ф вбив авто, автобус з музею. Ще відновлювали салон. Бачите, комунальний транспорт надали, аби автівки показати. В такому стані експонати знаходяться. І ще можна подивитися, от салон, його також відновлювали, таким чином дах, епоксидки зробили. Це от експонати, які постраждали під час ракетно-дронової атаки. От, до речі, в автопробігу можуть взяти участь усі машини, які постраждали під час ракетно-дронових атак. Там ще неподалік знаходиться ще одна машинка, Тесла. Було дуже неочікувано її тут побачити, однак зараз пройдемося, бачите, оце про кожний експонат є відповідна інформація.
Можете потім поставити стрім на паузу і ознайомитися. До речі, про деякі експонати, пам'ятаємо, ще писали на сайті ді пі Інформатор. Це автобус Volvo. Бачите, в якому стані. Гадаю, це якийсь міський автобус був. Це, до речі, от човен. Також, пам'ятаю, про нього писав. Отака от, такі от машини тут є. І от, до речі, Тесла. Було неочікувано її дуже тут побачити. Бачите, машину побило. За словом власника, машина стояла в гаражі, і внаслідок чого машину було пошкоджено. І машина зараз очікує ремонту і невдовзі має розпочатися. От він розказав, що це було десь шосте на сьоме січня, як він розказав, от машину теж пошкоджено. Тобто участю у автопробігу можуть брати усі машини, які було пошкоджено внаслідок ракетно-дронової атаки. Бачите, тут ще одна така експонат ще. І потім десь о п'ятнадцятій нуль нуль проїдуть учасники автопробігом. Це от деякі експонати, деякі от машини, і будуть таким чином перевозити по місту. Це ми зараз знаходимося на фестивальному причалі. І деякі ці експонати можна подивитися в музеї машини часу. Він знаходиться на вулиці Мандриківській. Тобто там можна прийти, познайомитися, почитати про експонати. Там ще дуже-дуже багато різних виставок. До речі, нещодавно а ще у нас була, проводилася виставка музей машини часу. На, приурочена була чотирнадцятому лютому до Дня закоханих. Також можете почитати про неї на сайті ді пі Інформатор і можете також прийти побачити це, цю виставку на власні очі. Називалася виставка «Вікно в молодість». І там був, і ця виставка присвячена, як проводилися у нас обряди одруження у Дніпрі, у радянському Дніпрі. Тобто там дуже-дуже багато різної інформації. Також до музею додали ще вітраж, який знаходився у Жовтневому РАЦСі. Зараз це, здається, називається Володимира Вернадського, здається, це зараз називається. Колись називалася ще Дзержинка вулиця. Це такі от зараз експонати можна побачити на фестивальному причалі. Все, будемо вже завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатора еф ем, слідкуйте за актуальними новинами міста також на сайті Дніпра, новин Дніпра, і доєднуйтесь до сто сім і три еф ем. І, до речі, можете почитати про кожен з цих експонатів, у нас є на сайті інформація також. Дякую, що були з нами, і все, будемо вже завершувати.